Відпочити в затишному готелі, смачно пообідати, а також насолодитися сучасним спа. Все це та навіть більше пропонують у готельно-ресторанному комплексі «МАКІС», що розташований у селі Струмівка Луцького району за адресою Рівненська, сто вісімдесят чотири. Заклад може прийняти аж до вісімдесяти гостей, тож його часто обирають для святкувань весіль, ювілеїв, днів народжень, корпоративів та інших подій. Кухня ресторану приємно здивує кожного. Гарячі м'ясні страви, страви з мангалу, найрізноманітніші гарніри, смаколики з морепродуктів, легкі салати, вишукані десерти та навіть бургери. Кожен обере собі те, що любить найбільше. П'ятиповерховий готель комплексу має двадцять сім затишних номерів, від стандартних до люксів з джакузі. У Макісі часто зупиняються зіркові гості, артисти, відомі спортсмени та політики. Однією з родзинок готельно-ресторанного комплексу є перше та єдине у Луцьку спа загального користування. Тут гості можуть насолодитися хамамом, фінською сауною та великим теплим басейном. Також всередині є дві просторі кімнати для відпочинку. Все чистеньке, нове та доглянуте. Окрім того, можна замовити розслабляючий масаж та отримати справжній релакс у чанах з джакузі, що є ще однією особливістю Макісу. Спа, яке працює з дванадцятої до двадцять другої нуль нуль, також можна орендувати повністю. Дружелюбний персонал та смачнюща кухня допоможуть зробити ваш відпочинок незабутнім. До того ж, тут завжди працює генератор, аби в гостей завжди було світло та гарний настрій. Влітку в готельно-ресторанному комплексі «МАКІС», що у Струмівці на Рівненській сто вісімдесят чотири, відпочивають гості чи не з усієї України. Тут можна грітися під сонечком на зручних шезлонгах та купатися в басейні під відкритим небом.